Церква святкує сьогодні одно унікальне і ужаснішое, трагічне, що произошло в історії людства. Богом созданий Адам. Чудесні, Богом создані Адам і Єва. Вони в раю, вони радуються, но там в раю произошла трагедія. Сатана, залізши в змія, згубив їх первозданну природу, натолкнув їх, щоб вони нарушили заповідь Божю о пості, і вони вкусили заборонений плод, заражений плод, і заразили нашу природу людську, і запустили в неї смерть. Бог не сотворив смерти. Смерть людська – результат непослушання Адама і Єви. Вот почему, коли Адама і Єву заражених уже ангели би не допустилися до дерева вічного життя, виводять їх вон і закривають двері царства. І нині співаємо ми в одній із стихир. Сидить Адам прямо напроти рая і плаче. Як ужаснішим образом він утратив рай. Як сатана хитро подійшов і через жену іскусив, і заразив їх. Но вони в раю получили від Бога поміч і пророчество. Прийде час, що сім'я жони сотре главу змія. Христос побідить мир. Бог пошле Месію Христа, котрий ваші заражені тіла ісцелить. І вже хто буде во Христі ісцілений, той се зможе вернути у Царство Божоє. І от тепер ми, діти канонічної православної церкви, добре знаємо, щоб вернутися в Царство Боже, треба не просто придумати собі якусь релігію, а й бути в єдиній Христовій церкві, у єдинственній. Тут і кожна секта із тисяча претендує на єдинственну. Но ми їм всім відповідаємо. Критеріям, котрі відносяться до істинної церкви, відповідає тільки канонічна православна церква, яка тут є в Україні, де предстоятель Блаженніший Онуфрій, або рядом церкви наші, церкви сестри, польська, чеська, словацька земель.
і румунська, а для нас, для жителів Закарпаття, русинів, наша мати церква завжди була сербська. Сербська мати церква передала нас у сорок п'ятому році діточок своїх в лоно Руської православної церкви. З дев'яносто першого року ми вийшли у состав Русь Української православної церкви, а зовсім знедавна наша Українська православна церква прийняла рішення про самостійність, і управління її знаходиться в Києві. Був спор пару юристів. Вони всі казали, ми не можемо порозуміти, почому в Україні канонічну православну церкву переслідують. Чому? Чому бояться? Вдруг один юрист старший каже, не обманюйтеся, річ не в тому, що бояться канонічної церкви, як якоїсь, котра чиясь комусь се подчиняє. Ті всі обвинення, котрі ліплять їй, свідчать лише про одно. Дома появилися плани, щоб всі релігії подчинялися кому? Не Богу, не Христу і навіть не патріарху турецькому, а кому? А новим обкомовським кураторам, котрі будуть чиновники назначати єпіскопів, священників, будуть диктувати, що казати в проповіді. Вдруг всі релігії согласилися, а канонічна ні. Вот почему, каже юрист, сама головна тепер причина: Українська православна церква сумлінно виконує закон, відділена від влади, влада від церкви, держава церкви відділена, і ми молимося не за якісь земні участки землі, а молимося за те, щоб сподобатися награди Царства Божого. А то нікому з земних не мішає. Но за то, що церква остається свободна тільки во Христі і ні з ким не хоче мати, і нікому не підчинятися, і ні під яку маніпуляцію не соглашається, церкві нашій злочестиві люди винесли вирок знищити. Ми молимося, Господи, сьогодні, видя, як Господь воскрес із мертвих і пообіцяв, що Його церква прибуде до скончання віка, ми молимося, Господи, поможи нам, щоб ми в Закарпатті тисяча сто п'ятдесят років вже православні, і лише зовсім недавно, в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, ми православні з Європи Не з Африки, не з Індії, не з Южної Америки, а з Європи, з центра Європи нас переводять у состав Совєтського Союзу, а нині ми в складі України, і вдруг нам сказали: ви в Закарпатті будете лишені всіх храмів, бо ви маєте московське православ'я, а ви самі якийсь там руський мір добиваєте, добиваєтеся. Люди розвели руками. В чому діло? За які ви претензії нам ставите, коли ви, порівняно з нами, малюки, ви не знаєте історії, ми тисячу сто п'ятдесят років православні, невзирає на ваші аргументи. Ми православні до Києва, до Москви. Ми київські, нині тепер, бо наша, центр нашої церкви тепер управління в Києві, тому ми сьогодні в'єдно з Українською православною церквою. Ну, історично, майбільше нам у Закарпатті ніхто не сміє з чиновників навіть в очі подивитися, щоб нам тикати московським православ'ям. Повторюся, тільки в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, як результат закінчення війни, произошло переділ границь у Європі. Переможець тоді був Сталін, ділив Європу, клав границі. І ми так оказалися тут. Але ми прийшли вже православні. Нас не зробили православними нині чи вчора, поэтому у нас своє православ'я Кирило-Мефодіївське. І ми просимо всіх, котрі не знають історії, котрі принципово не вивчають українське законодавство, котрі публічно не поважають Конституцію, всім таким кажемо: будьте добрі, одійдіть від нас, одійдіть від нас, бо ми діти Божі, котрі тут на землі виконують свою місію. І Христос обіцяв всім, хто тут на землі останеться вірний Богу, прибуде в канонічній церкві, і тут будуть діти Божі, благословенні, возростаючи духовно, получаючи світло Царства Божого. І туй має точні докази канонічності, благодатності нашої церкви, ну а у вічності віруємо со всіми святими ми туй у покаянні, поплакавши так, як Адам перед дверями Царства Божого, в'єдно з плачущими і кающимися, в тому числі в'єдно з тим Адамом, віримо, ми знову вернемося колись утраченоє через того же Адама і Єву Царство Божє, і віримо, і хочемо бути наслідниками вічного Царства Божого. Амінь.